Йоу, усім привіт, дорогі друзі, з вами, як завжди, VG, і це вже 34-та частина по проходженню Kingdom Rush Frontiers. І, друзі, минулої частини ми розібралися з випробуваннями на рівні Затонувша цитадель. Цієї частини ми вже йдемо на якийсь новий рівень. І я сказав минулої частини, що, напевно, ми підемо сюди. Але так як я думаю, що тут буде декілька рівнів, а тут один, то, напевно, краще б піти сюди. Напевно. Хоча я не знаю. Ладно, давайте все-таки підемо в Костіград. Давайте в Костіград підемо. Якого героя ми тут візьмемо, гадки немає. Давайте ось цього нового, якого я ще на відео не перевіряв. А, ну ще ось це є. Ну ладно. Тут у нас є два проходи, як ми бачимо, ну а там далі буде видно. Настала бесконечная ночь, пробудилось какое-то зло, которое погрузило эту местность во тьму. Жуткие безмозглые твари рыскают по земле в поисках человеческой добычи. Наш король дал вам поручение защитить беззащитных жителей деревень и выяснить причину этой напасти. Королевство нуждается в вас. Добре, добре. Нам не вперше, якось впораємось. Опа, прикол. Спасти или напасти? Спасти или напасти, спасти или напасти. Хорошо, ребята. Це чудово, це чудово. Так, ну, зомбаки якісь. Якісь зомбаки. Були вже у нас зомбаки в першій частині. Йо, коли мене це що за діч? Так, удар блискавки. Блискавка буде бити ще в дві цілі, наносячи 50-70 очків урону, прикол. Оживляє безмозглого гігантського автомата, який безпрекословно виконує приказ. О, прикольна штука, прикольна штука. Угу. Щось монет мало. Чому монет так мало? Зомбі 20 штук, зомбі 10 штук, нічого собі. Нічого собі, скільки зомбаків. А де мені вас усіх зупинити? Де мені вас усіх зупинити? Так. Так, ну, в принципі, я думаю, не складно тут щось вигадати.
Have at thee! Charge!
Так, а ну давайте ось так.
Want some?
Не знаю, наскільки сильні ці зомбаки.
Get some! It's alive!
Призву, напевно, цього додіка.
Smash!
Нехай він нам трохи допоможе. Поставлю тут казарму, поставлю тут артилерію.
For honor and glory!
І, до речі, якщо я поставлю тут артилерію, то... Опа, є ідейка. Давайте ми тебе приберемо і тебе сюди поставимо.
Fully loaded!
Поставлю бур. Бур поставлю. Спробуємо ним. Так, давай тебе сюди.
For the king!
Давай тебе сюди.
Fear is the mind killer.
А хоча тебе можна на самий початок, можливо, ти трохи і вкачаєшся, бо, напевно, з сьомим левелом у нас не вийде перемогти зомбі. Та вони зовсім не відрізняються від першої частини. Ну, реально, дуже схожі. Мені здається, вони ідентичні. Могли б трохи якби і попрацювати над цим. Ну ладно. Зомбі. Поднятые из мертвых тела невинных жертв. Теперь им нужны лишь мозги. Низька швидкість. Без питань. Отут, до речі, можливо, щось і можна натикати. До речі, ось це дивна штука. Ах, ви ж гади, ще й звідси йдете. Ну і ладно.
Так, а ну давай будемо гатити їх. Давай будемо їх гатити. Будемо їх гатити. І я навіть по ним метеори кину, щоб вони не втикали. Щоб вони не втикали. Тут, я сподіваюсь, ми затримаємо якось. Підкріплення, супротиву у вас ніякого немає. А у тебе навіть рук немає, як ти будеш битися, мені цікаво. Слабкий захист у тебе. Ну, ладно, подивимось, на що ти здатен. Давай підкріплення, давай я тебе перекину сюди вже. А хоча ні, нормально, там тримай, там тримай, тому бийся тут. Бийся тут, гати їх. Гати їх як можеш, хоча б декількох перебий. Так, давай тут ще вкачаю. Ага, уже йдуть тут зомбі. Зомбі 9 штук. Ну, це не так то й багато. Зомбі 9, зомбі 18. Ну тут якби толпа побільше була. Набагато. Тому я думаю, що тут зараз взагалі буде легко. Хоча, можливо, звідси багато просто піде. Можливо, звідси багато піде. 15 хвиль, до речі, також 15 хвиль. Вони вирішили тут всюди зробити 15 хвиль, це прикол. Давайте їх трохи поб'ємо, напевно, а потім вже викликати будемо наступну хвилю. О, нічого собі, ви реально будете йти отак от, отак от. Ну, це навіть трохи тупо. Але для мене дуже вигідно, тому мене все влаштовує. Так, тепер мені цікаво, як ми тут будемо тримати їх. М? Як ми їх тут будемо тримати? А, ну, може ти об'єднаєшся з цими? І може я тебе перекину сюди, і може я швиденько нафармлю собі на що я нафармлю? На арту. На арту я нафармлю. У, що? Що це таке? Так, оце я не зрозумів щойно прикол. Нічого собі. Оце да. Добряче. Так, потрібно, я не знаю, мага ставити. А як зупинити? Як зупинити, лучник, давай, хоч хтось, зупиняйте їх. Вони так попроходили, що я просто в шоці. Оце діч, оце діч, оце вже нечесно. Оце вже мені не подобається. Що це за ефекти? Ніколи такого не було раніше. Так, упирь, упирь, клас, упирь. І тут упирь. Прикольно. Упирь — це прикольно. Так. Ой, а тут ми затримаємо чи ні? Ай, давайте, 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 давайте. Гатіть, гатіть, гатіть. Гатіть. Опа, тебе сюди. Так, ну я щойно був тут в шоці максимально. Ще й звідси пішли, я не думав, що звідси підуть. Тоді, можливо, не дуже вдале розташування веж у мене, ну подивимось. Ну, навряд чи тут буде бос, тому рівень не повинен бути дуже складним. Давайте викликати наступну хвилю. Опа, упирь. Яростні плотоядные мертвецы, охотящиеся стаями. Висока швидкість, поїдає жертву. Ну, це вже хтось новенький, в принципі. Тому це не може не радувати.
Так, а ну давай тебе трохи вперед. Ой, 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 ой. Потрібно тебе, напевно, повкачувати. Нехай лучник тут рятує ситуації. А тут як, до речі, поставити, я й не знаю. Напевно, тут мага, тут лучника. Так. Що ми будемо робити? Підкріплення. Угу. О, він тепер рухи отримає, якщо ми його вкачаємо, прикол. Так, блискавка буде бити ще дві цілі, наносячи 50-70 очків урона. Оце, до речі, класна штука, можна це на фул вкачати. Було б. Ну, зараз монет немає. Так. Давайте героя сюди, тому що тут щось нормально так проходять. Трохи їх поб'ємо, напевно. Угу. Тут проходять, походу. Чи не проходять? Тримаємо, чи не тримаємо, я щось не розумію. Ні, напевно, не тримаємо. Не тримаємо, герой, іди сюди, рятуй. Так. І що далі? І що ми будемо робити далі? Хто мені скаже, що ми будемо робити далі? Далі ми будемо тримати спокійно усіх. А може не будемо. Так, тут упирь, зомбі, упирь, зомбі, упирь. Ого. Так, нормально. Вижили. Наступна хвиля. Тебе вкачаємо.
Time for target practice.
Героя поки що залишу тут, напевно. А підкріплення поставлю сюди. Ось цю навичку хочу хоча б на один вкачати. Так, о. О-хо-хо. А ну, я не знаю, давайте триматися якось, но тут, по-моєму, Unreal. Не вийде, походу, да? Та походу. А ну, давайте цього одного пропустимо. А тут будемо робити ось так. Так, тактично пропустили одного чудіка. Добре, непогано. Угу, що будемо робити далі? Далі будемо робити тут ось так. Тут ми трохи вкачалися, тому нормально. Тепер мені потрібно поставити тут ще такого самого лучника. І можна тут ще одну казарму поставити. От сюди вона буде виходити, нормально підійде. Хоча можна її тримати прямо тут. Прямо ось тут. Опа. Так. Угу. І як мені вас побити? У мене зараз лучники не вкачані взагалі.
Угу. Ну, сюди летить лише 14, а тут лучник, в принципі, вкачаний. Добре, може і вийде якось. Будемо ще спамити підкріпленням, уже можна починати, нехай тут буде по 6 чоловік, і тоді буде взагалі чудово. Викликати завчасно не буду, щоб ми побили пошвидше зомбаків. Так, тут тебе вкачаю. Напевно, можуть піти на цій хвилі зомбаки звідси, тому, напевно, тебе я перекину. Давайте тут ось так, викликаємо наступну хвилю. Ні, не топырь. Не топырь, ладно. Огромные крылатые создания, сотканные из тени и рыщущие в ночи в поисках добычи. Висока швидкість, літає. Добре. Ого! Щось їх так складно знести? Чи нормально? Ну, по-моєму, складно. Так, а ну давайте якось зносити їх. Зараз я вкачаю ще ось цю арту. Ой, арту. Цього лучника вкачаю.
Time for target practice.
Тоді ще більш-менш нормально. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тримаємо, тримаємо, тримаємо. Тримаємо. Так, тепер копимо тут на навичку одну. І взагалі все буде тоді чудово. Чудово тоді все буде. Давайте, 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 тримаємося. Трохи проходять тут. Трохи проходять. Це не дуже добрий знак.
Be quick or be dead.
О, оце вже добре. Ну і що робити? Як вас тут затримати? Я щось не розумію приколу. Дивіться, як проходять. Як вони проходять? Вони все далі і далі пролітають. Далі і далі пролітають. А ну давайте ось так.
Be quick or be dead.
Давайте, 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 давайте. Тримаємося, тримаємося. Нормально, відбили усіх, прикол. Фух, відбили усіх. Зомбі. Зомбі і такі додіки. Угу, без питань.
Be quick or be dead.
Завалимо якось. Напевно. А ну, давай тоді тебе сюди вже. Підкріплення. Шоста хвиля. Ні, я думаю, ми тут зможемо перемогти. Ну, одного, звісно, пропустив, але нічого. Нічого. Головне, що буде три зірки. Так. Так. Щоб нам вкачати? Давайте тебе вже на один. А ні, давайте казарму. Казарму на один. А там далі буде видно, кого вкачувати. Давайте тут якось ти будеш битися. До речі, у нього вже восьмий. Ну, сподіваюсь, він хоча б там дев'ятий доб'є. Бо без дев'ятого йому якось буде не дуже. Давайте метеори кину. Кину метеори, трохи розіб'ю ворогів.
І тепер може тебе вкачати? Вкачати тебе, навичку, а потім вже сюди перейти. Тому що ти, напевно, навіть більше вигідніший, ніж цей. Хоча вони, напевно, однакові, не знаю. Ну, давайте я все-таки його вкачаю зараз. І буду нормально їх так тепер гатити. Особливо, якщо буде навичка. З навичкою це взагалі буде прекрасно все. Так, підкріплення. Давайте, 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 тримаємося, тримаємося, гатимо їх усіх. Мені цікаво, чи будуть від зомбі скелети. Ну, взагалі, напевно, будуть, але наскільки це логічно, я не знаю. Ні, хоча логічно. Чому? Ладно. Так, Вірвольф, хтось новий. Ну, до речі, назва така була. Kingdom Rush 1, по-моєму. Напевно. Так, підкріплення. Давайте тоді вкачую цю навичку. Їх тут іде досить немало, сюди лише троє. Ну, а тут так багато казарм, що, в принципі, я думаю, 11 затримати зможемо. Героя можна перекинути сюди. Викликаємо. Да, були такі чудики. Некогда грозные воины, ныне объятые жаждой крови. Висока швидкість, високий урон, регенерація. Ну да, щось таке було, щось таке було. І в них супротив до магії, да. Круто. Ладно, ладно, щось не захотіли розраби трохи покреативити, вирішили повторити. Ну нічого. Давайте сюди підкріплення. Угу. Ні, ну хоча рівні то інші. Добре, юнітів залишили, але рівні змінили, тому нормально. Так, тут, сподіваюсь, будемо тримати, будемо тримати. Давай тебе сюди. Далі, що ми будемо робити далі? Далі можна, як я і казав, качати тебе на один, тепер тебе ще на один. Далі мага ще на один. Щоб уже нікого нульового не було. Тут у нас вервольфи, вервольфи, вервольфи. Угу. Дуже багато вервольфів. І ми їх якось швиденько поб'ємо. Напевно. Так, давайте викликати вже трохи завчасно. Давай тебе сюди. Тебе на один вкачую. І тепер я, напевно, візьмуся за ось цю навичку. Напевно. Чи все-таки взятися за ось цю арту? Давайте ось цю арту буду вкачувати. І навичку одну. Так, підкріплення. Давай, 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 давай. Будемо гатити. Героя трохи мого знесли. А його потрібно перекинути сюди. Напевно. Тут ми цих додіків добиваємо. Давайте, давайте, мені потрібно швидко нафармити монетки. Швидко потрібно нафармити монетки і вкачати ще одну арту. Так, а ну, герой, іди сюди. Давай будеш тут допомагати вже.
Так, сюди підкріплення. Угу. Нормально, в принципі, нормально. Поки що тримаємося, вкачали арту ще трохи, і тепер потрібно ще поставити бур. Давай тебе сюди. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, чи зможемо ми тут зараз їх тримати? Гарне питання. Досить багато їх, досить багато, але наче тримаємося. Так, тут прибили, тут зараз також доб'ємо. Вервольф, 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 прикол. Знову вервольфи. Напевно, зараз буде ефект уже, тому що щось його давно не було. Так, відходимо назад. Викликаємо нову хвилю і робимо тут ось так. Тепер швиденько ставимо навичку. І далі вже буде видно, що нам вкачувати. Напевно, я Теслу вкачаю. Напевно. Так, тебе сюди. Давай тебе сюди. Сюди підкріплення. Давай, давай, давай. О, я ж казав, я ж казав. Так, ну ладно, сподіваюся, що цього разу вже ніхто через цей ефект до нас не пройде. В принципі, затримати їх можна. Хоча щось я не зрозумів приколу. Та йо, немає нікого. Та ну блін. Ладно, це все одно ще три зірки поки що. Поки що. Під час цього ефекту до мене проходять. Це не дуже круто. Це взагалі не круто. Давайте тут ось так. Ні, якщо в мене буде більш вкачана арта, то можливо все буде вже покраще. Ой, арта. Не арта, казарми, казарми. Тому що ці дотики зараз швидко зносять мою казарму. Так, цих ми б'ємо. Що ми будемо робити далі? Давайте викликати вже тоді. Давайте вкачаю це. Далі по 150 і, напевно, зараз на фул вкачаю. Ух ти ж йо. Хоча я не впевнений, що зараз мені потрібно ось те вкачувати. Ану, давай ось так. Підкріплення. Ой, я в шоці. Я в шоці, реально в шоці. Ну і кого ви б'єте? Ой, додіки, ну все, тут уже багато пропустять. Чи ні? Ні, затримали, прикол. Не затримали, затримали, фух. Фух, на межі вижили. На межі ми вижили. Тут роблю ось так. І зараз ще вкачаю на один. Останній раз. Тепер будемо вже вкачувати наші казарми. Потрібно саме головне вкачати ось цю казарму, і саме головне вкачати ось цю казарму.
На зомбаках я, напевно, буду ставити тамплієрів, а не вбивць. Опа. Та ви знущаєтеся з мене, реально, оцих гадів я взагалі не люблю. Ще з першого Kingdom Rush там якась діч була з ними. Я не пам'ятаю, що точно, але щось там з ними не так було. Так, огромные големы, собранные из тел и конечностей других существ. Низька швидкість, помираючи, підривається. Їх просто в першій частині якось дуже багато пішло, і вони там щось мені не подобалися.
Fear is the mind killer.
Не подобалися.
The obstacle is the path. Is no spoon.
Взагалі. А ну давай, герой, іди до них.
Shapeless like water. The obstacle is the path.
Так, а який в тебе супротив? Угу. Маги тебе нормально б'ють, добре. Маг у мене тут є. А, тут ще один такий йде. А ну давай тоді не буду я тебе тримати.
Is no spoon.
Нехай проходить. А, ну да, їх як завжди багато йде.
Fear is the mind killer.
Ну, нехай йдуть. Так, от тебе я поки що чіпати не буду, тебе я вкачаю, викликаю. Напевно, зарано викликав, да? Нормально, нормально. А, хоча, якщо зараз вони як використають свій ефект, то я буду у шоці. Реально буду в шоці. Але, сподіваюсь, не використають. А ну, давайте, давайте триматися будемо. Будемо триматися. Так, що вкачати? Давайте ось це вкачаю. Тут, до речі, потрібно поставити одного мага, і тут можна буде поставити одного мага. Чому б і ні? Це вже 12-та хвиля, хоча тоді, можливо, я і не буду так робити. Не знаю. Так, а ну-ка, що нам робити? Давайте. Ні, давайте сюди поставлю одного мага. Тому що ці вже тут нормально так проходять. Ой-о, що мені з ними усіма робити? Ви погляньте, скільки їх. Де я їх зупиню усіх? Ну добре, будемо їх намагатися зупиняти тут. Можливо, об'єднаються і нормально буде. А де герой? Де герой?
Shapeless like water.
Герой там стоїть, втикає. Так, ну тепер трохи бийся. Трохи бийся, можливо, ти нормально ще поб'єш. Тільки не здохне зараз. О, нормально, вижили.
No spoon.
Так, ну в принципі, ми їх ще якось добиваємо. Якось ще ми їх добиваємо. Ага, оці гади летять, оці гади летять, і вони мені не дуже подобаються. А ну, метеорчики по вам усім. Ого. Ого, як підірвалися. А ну, давайте, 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 добиваємо, добиваємо. Бац, підірвалися. Бац, тримаємо. Бац, вкачаю. Тут нормально вкачано. Так, можна ще на всякий випадок поставити тут ще одного лучника. Ось так спробуємо.
Shapeless like water.
Ну, ось цих дотиків я просто не розумію, як їх зупиняти, їх летить багато, і вони мені зовсім не подобаються. А супротив у вас якийсь є? Немає супротиву. Підкріплення. Ой-ой, ой-ой-ой-ой. Ні, нормально, тримаємо, тримаємо. Не зможуть пролетіти цього разу. Давайте тут ось так.
Так, 13-та хвиля. Тут Тесла буде нормально гатити, тому я не сильно тут хвилююся, а ось тут я все одно трохи так хвилююся. Ой, дуже хвилююся. Особливо зараз. Особливо зараз. Зараз страшне хвилююся. А ну давай тебе вкачаю. Ого. А, ви ще й сюди йдете. А що мені з вами робити тут? Ви мені тут не дуже потрібні. А ну давайте метеорчика сюди. А де геройчик мій? А ну, геройчик, переходь. Ай да, капець, ай да капець. Опа, нормально. А ну, йдіть трохи захильтесь, напевно, бо я не знаю, що робити. Я не знаю, що робити, нехай трохи хиляться. А ну, тепер ідіть сюди. А хоча доб'ють, доб'ють і так. А на цього вже підете. Да, нормально. Ну і тут, я думаю, затримати зможемо. О, нормально і так вкачався, тепер взагалі крутий. Так, вкачаю я і тут вас, напевно. Вервольфи. Вервольфи, вервольфи. Ну, трохи почекають вервольфи, хоча вони вже йдуть. В принципі. І це не дуже добре. Ну, давайте, давайте, давайте. Б'ємо, б'ємо, б'ємо усіх. Якого тут мага краще ставити? Некроманта чи іншого? А ну, давайте тебе сюди, давайте тебе сюди. Тут, я думаю, зупинять. Одного прибили. Давайте підкріпленням. Так, якого мага краще поставити? Я взагалі не знаю, якого мага поставити краще. Давайте все-таки скелетиків будемо ставити. Скелети проти скелетів. Точніше, мертві проти мертвих. Так, робимо ось так тут. Тут можна ось це на один вкачати також. Хоча б на один. Так, прекрасно. Взагалі прекрасно. Сподіваюся, що в останній хвилі не буде летючих. Тому що якщо там полетять, то нам хана. Ну там точно буде ефект. Там точно буде ефект, і сподіваюсь, ніхто через мене не пройде. Так. А ну давай йди сюди. Він так дев'ятий не доб'є собі. Дуже він тяжко вкачується. Слабкий герой. Так, давай тоді тебе.
With me I bring death.
Угу. І потрібно ще ось цього лучника тоді вкачувати на випадок, якщо там будуть летючі. Хоча можна просто поберегти монети, дізнатися, хто буде на останній хвилі, і потім вже думати, що як вкачувати. А чому тут ніхто не йде? Прикол. Отрод'я, упир. І все? А тут?
Прикол. Прикол, взагалі прикол. Так, а ну зупиняйте тут усіх. Тому що щось мені все одно це не подобається, якось це дивно. Викликаємо наступну хвилю і зараз подивимося, що це означає. Угу, ну це само собою зрозуміло. Це ще не так страшно. Це було очікувано. Так, давайте тут я ось так зроблю. Тут можна також це вкачати. Угу. Ну, багато зомбаків пішло, припустимо. Це ще нормально. Не найгірше, що я думав. Ту-ту-ту. Так. Опа, оце вже найгірше. Оце вже найгірше, що може бути. Гіршого за це вже немає. Так, тут тримають, тут тримають. Тут тримають, всюди тримають, поки що нормально. Нормально, нормально. Тримаємося. Так, давайте вас тоді вкачаю. Опа, молодці. Молодці, ми тримаємося дуже добре, друзі. Дуже добре ми їх гатимо. Взагалі чудесно. Взагалі чудесно. Так. Так, ну давай ось так. І давай ось так. А ми їх доб'ємо якось чи ні? Тому що щось їх так багато, якісь вони такі сильні. Зараз вони всі підриватися будуть, звісно. Бац. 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 Так, краще підкріплення ставити сюди, тому що тут зараз великі купи йдуть. І може трохи і пройти. Давайте ще так зроблю. Ну, я очікував на 15-й хвилі все одно трохи чогось страшнішого. В принципі, ще так більш-менш нормально тут. Так. Ну, це вже кінець. Це вже кінець. Це вже кінець. Можна ось це вкачати тоді. Ось це вкачати. Ну і тут. І тут. Доб'ємо. Доб'ємо. А потім ще метеорчики. Чудово, друзі, ми впоралися. Да, боса тут немає, бос буде, напевно, пізніше. Так, і що у нас тут далі? Дивіться, якщо ми зараз не дійдемо до цього замка, то буде ще один рівень. Да, буде ще один рівень, і там уже буде бос. А тут тоді все-таки один. Що, будемо розбиратися за цими, а потім уже піти на останнього? Напевно, так і будемо робити. Добре, друзі, на цьому я завершую 34-ту частину по проходженню Kingdom Rush Frontiers, тому ставте подобайки, підписуйтесь на канал, ставте дзвоники для того, щоб не пропускати мої нові частини по проходженню. І всім удачі, до наступних зустрічей!